Юрій Мануїльчик на чемпіонаті представляє вісімдесят першу окрему аеромобільну бригаду. За його словами, він налаштований лише на перемогу.
Екстрим, драйв, красота, дух суперничества, як то кажуть, це все, це все в крові десантника. Для мене це привичне діло, дуже цікаво. Настрій хороший на перемогу, тільки настрій.
Тренер команди вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Віталій Пестрак говорить, що у чемпіонаті беруть участь кращі спортсмени бригади.
Ми провели чемпіонат серед підрозділів бригади, виступали також на змаганнях на, серед частин безпосереднього підпорядкування О О С і вибрали найкращих, скажімо так, спортсменів, привезли сюди представляти нашу бригаду серед підрозділів військових частин Д Ш В. Ми два роки як являємося чемпіонами цих змагань. Сьогодні будемо намагатись стати втретє.
Два роки поспіль команда десантників, яку тренує Іван Руденко, здобувала срібло у таких чемпіонатах.
Уже третій рік ми виступаємо на таких змаганнях. Два, два роки поспіль срібне місце, ну, друге місце займали. Чуть-чуть нам не вистачало, ну, на цей рік, надіюся, у нас буде все краще і виборемо все-таки перемогу. Команда сильна, готувалися всі, кожен настроєний перемагати.
У змаганнях взяли участь шість команд десантно-штурмових військ. Після їх закінчення буде сформована збірна команда для участі у чемпіонаті Збройних сил України.
Прибуло шість команд, це п'ять бойових бригад і одна команда сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Взагалі участвує шістдесят шість військовослужбовців, з яких в кожній команді, то есть сім мужчин і чотири дівчинки.
Як відбувалося оцінювання учасників, розповів головний суддя змагань Василь Пронтенко.
Змагання проводяться за правилами Союзу гирьового спорту у вправі ривок гирі з ну, ривок гирі з багатократним перекладанням із руки в руку. В команді присутні сім вагових категорій чоловіків і чотири вагові категорії серед дівчат. Перемога надається тим, хто піднімає найбільшу кількість разів за дванадцять хвилин.
У ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів серед жінок перемогу здобула Людмила Козубал.
Фізично важко, але завдяки підтримці. Хочеться в один момент кинути гірю, але коли чуєш крики підтримки, то як друге дихання відкривається. сто одинадцять разів.
Перемогу у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів серед чоловіків отримав Володимир Писаренко.
Місяць готувався, виграв первенство на місті Краматорськ. Ось, і зараз <clears throat> буду представляти З С У. Я вже друге виграю ці змагання.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.